Радість пробудження. Прекрасний світанок людей розбудив, радісний ранок нам днину відкрив. Яскраве сонце всміхається всім, крізь двері й віконце заходить у дім. І посмішки наші від нового дня життя роблять кращим, і люди в піснях життя прославляють, радіють йому, їх посмішки сяють, і все це тому, що кожного ранку, впустивши у себе світло світанку, нам більше не треба шукати причин життю, щоб радіти, бо привід один, бо сонце з нас світить. Для радості й щастя себе пробудити, і світ кращим здасться, щоб радісно жити.